Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку з логіко-математичного. Дітки, тема нашого заняття вчора, сьогодні, завтра. День, який минув, називається учора. Цей день уже був і закінчився. Що хлопчик почав робити? Так, шпаківлю. День, який іде зараз, називається сьогодні. Ми прокинулися вранці, настало сьогодні. Що робить хлопчик? Так, шпаківлю. День, який ще не настав, а тільки буде, це завтра. Цього дня ще немає, він тільки буде. Що зробить хлопчик? Так, він повісить шпаківлю. Який день називається учора? Так, який уже минув. Як називається день, який іде зараз? Так, сьогодні. А день, який не настав? Так, завтра. Поміркуйте і зробіть невеличке відео, що ви робили вчора, сьогодні і завтра. І перешліть мені, будь ласка, на Viber. Ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!